Широке полукольцо, полудиск для другого колеса. Тут у нас яйце виходить більше, ніж на тій стороні було. Якщо на тій стороні максимальний діаметр був до рихтовки 346, то тут у нас 348. Соответственно, мінімальне впоперек 341, 342. Спробував вивести овал з того полудиска в гідравлічному пресі. І, здається, в мене вийшло. Тут був розмір 348, наразі розмір 345. Тут було 341, наразі 345. Це ж, понятне діло, що воно 300 разів рихтувалося. 440 без одного. Ну, що погнуте. Знайшов таке положення, щоб примерно воно розподілилося більш-менш равномірно, то понад цією позначкою буду зараз задрізати. За кадром підігнав і цю ромашку, оце сонечко, поукорачував, ну так само, як я на перше колесо робив. Даже, може, трохи свобідніше зробив, чим треба. Добре, зараз треба це діло зняти. Знову отак поставити по позначці і там по позначці. І отут 23 мм проконтролювати, щоб воно не було вигнуте пропелером. А далі можна буде прихвачувати. Попередньо наживив на струбцини і зажимчики. Зараз на ступицю поцеплю, прикрутю. Подивимося, як воно крутиться. Головне, щоб болт опять не чиркав об той прилив на ступиці, щоб не стукало і не лякало мене, то я думав, вже подшипникам уже все. Пробуємо крутити. Вращайте барабан. Да, трохи б'є, ну воно ж тут покоцане, воно тут нерівне. Ось отут пузельце, тут пузельце. Тут, як я вже й казав, мені більш важлива оця от поверхня і биття посадочного пояска під покришку. Ну, поки сильно б'є. Треба шукати причину і вирівнювати. Кручу, верчу колесо, щось не виходить його вивести, а потім думаю, а воно точно лежить на плоскості? Оказалося, що не точно. Вон зазор. Йо-моє, це ж такий самий прикол міг бути і на першому колесі. Роблю прихватки, ставлю отак от ключик, крутю, дивлюся, щоб воно хоч примерно було рівне. Тут треба, щоб оця поверхня була перпендикулярно осі вращення. І оця от поверхня должна не бити радіально. Ну, як не бити? Вона битиме тільки ж в якихось розумних межах. Поприхвачував. Звісно, можна було лучше. Всегда можна лучше.
Можна зараз позабавлятися, тут десь на цьому, по-моєму, є згиб невеликий вниз. Ну ніхто ж не дає гарантію, що коли я це все поприварюю, що його ще сильніше не вигне. Можна потратити півдня на те, щоб вивести на прихватках зараз в ноль, красоту зробити, а потім приварити і отримати все одно отаке от. Поки попроварював уголки. Ну, де напруга була більша, там лучше, де напруга була гірша, там трохи хуже. Ну, то таке діло. Дивимося, що у нас тут. На мопедах з гіршими колесами каталися. І розвивали просто космічні швидкості. А для нашого возика пойдет. Напруга в мережі добра, тому отак от проварюється гарно. Це половину зверху я вже пройшов. Зараз воно остине, бо воно гаряче, бо його і так покрутить, а то може зовсім скрутити. Далі попроварюю оце. І перевернемо з обратної сторони, глянемо, що там буде. Все обварено. Отакий получився шов. Ну, що можна сказати? Як там в сварщиків? Бувають шви красиві, а бувають шви міцні. Ну, це, по-моєму, міцні і красиві, бо мені подобаються. Добре. Так, що у нас тут? Да, трохи б'є, ну, як без того. Все ж таки з металобрухта строїмо. А це таке воно з обратної сторони. Щоб було єдинообразне з тим колесом, то я теж тут попроварюю. Да, тут можна було б тільки так от участком. Сильно наварювати теж смисла нема. От і це проварив. Там, де добре попроступало, то я його вже не трогав. А між точками попроварював. Та й, по-моєму, нормально вийшло. Відкручую цей полудиск із ступички передньої вазовської. І вирішив, а давай я його переверну, попробую, а чи вийде надіти його задом наперед. А получилося. Причому получилося <laughs> не гірше, ніж в правильному напрямі. Лепестковим кругом проходжу, щоб позбивати верхушки, щоб воно хоча б не гостре було. Сильно зачищати сенсу немає. Тут треба, щоб було міцно. З цієї сторони теж отак от. Шов остався, просто воно не гостре. Те, що буде виступати, що буде заважати, я те гравірувалкою підберу. А тепер напільником на такі от гостряки, там, де вона попідрізала, просто попритуплюю, щоб не гостре було. Тепер прийшов час трошечки обробити тут сварочні шви. Та гравірувалка підчистю, тут зовсім трохи треба. Болти отакі от будуть, да, 5,8.
8 штук на 16 діаметр посадки. Може й маловато, може їх треба було штук 12 ставити. Ну, будемо робити 8. А далі буде видно, чи буде вигинати полудиски, чи ні. Зараз буду тут сварочні шви підчищати, щоб шайбочка поміщалася. Так то воно отак виходить. Одне таке кольцо чи полудиск я вже обробив. Тепер шайба лягає, ну, примерно на плоскость. А там, якщо що, ми ще підправимо, то не складно. Тепер би треба оце кольцо підігнати сюди. Але воно не стає, бо сварочні шви заважають. Но є нюанс. Я вияснив, що отут поперечник більший на 5 мм, чим отут. Тобто кольцо, знову ж таки, яйцем. Треба на пресові присунути, підрихтувати. Знову в прес це діло ставлю. Під низ брусочок такий трошки клиноподібний, щоб ж воно отут гнуло, а не отут. Тут діаметр майже одинаковий, там буквально 1,5 мм різниці. Але треба тиснути от сюди, щоб ось оце прогнулося. За перший проход залишилась різниця в 2 мм, була 5. Що у нас виходить? 34,8. І так теж виходить 34,8. Там плюс-мінус пів міліметра, то не страшно. По діагоналі 34,8. 34,8. Тепер, як воно стало кругленьке, звісно, тепер воно не стає. Пройшовся гравірувалочкою. Отак попідбирав цього торця. Все попідбирав. Те, що трошки торчало. Спробуємо. Ну, є таке положення, де воно торохтить, але ми його так покрутимо, знайдемо, щоб не торохтіло. Тут важливо, щоб не впиралося отак. Сварочний шов, щоб не впиралося. Ще трошки попідганяв, я думаю, цього буде достатньо. Лежить майже на плоскості. І отак от має таке от невеличке шатання. Ложу сюди оцей другий полудиск. Що я хочу вам показати. Коза в шокі, всі в шокі. Отаке от воно. А тут зверху, от воно, бугор. Да, це, звісно, питання, що з оцим робити? Якось його треба сюди прижати. Є в мене варіант, щоб отак от розпиляти його, прижати, а це тоді отгинати.
Буду зараз щось пробувати робити. Знайшов, що виходить максимальний удар десь отут. Починається воно звідси і ось поки. Буду пробувати якось чимось отак от його отак от рихтувати. Можливо, щось і вийде. Поки що я вирішив тут нічого не різати, потроху його підгинаю, наче йде. Ложу брусочок із старого різця і хватаю таким от газовим ключем. Тут підпираю коліном через тряпку, чи через штани старі. І отак от загинаю. Та наче потроху рихтується. Отакий тут техпроцес виходить. Ногою через штани, бо воно ріже. А тут отак от. І тиснув вперед. Стіл тріщить, ну я надіюсь, що ми його на цей раз не поламаємо. Та вже майже вирівняв. Оказалось, що маленький газовий ключ теж непогано справляється з підгинанням оцього от бортика. В черговий раз я впіймався на тому, що покоцав поверхню. Думав тисками, ні, це газовим ключом. І от надо ж саме в кутові, в напруженому місці і зробив такі от неприємні коцки. Зачистив напільником. Ну, не все так плохо. Ну, буде мені тепер снитися, як колесо взривається через ці царапини. Вони глибокі, звісно. Ну, я думаю, триматиме. Тим більше, що я тут планую тиск в одну атмосферу накачувати. Я думаю, це оптимально порихтовано. Лучше вже навряд ли вийде. Тим паче, що я планую потім його ще тут різати в кутові. Воно ще може таке зробитися. Це ж тут ще 12 см вставку робити. Пройшовся напільником. Пройшовся щоткою по металу. Тут така корозія, а я переймаюся за ці царапини. Страшна корозія. Ну так, що ж, така концепція. З металолома і палок. Що саме цікаве, що оце кольцо по внутрянки, після того, як я його підрихтував, 348 мм. 347,5. 347,5. Та воно практично не потребує рихтовки. 348. А якщо ми оце зверху покладемо, то вони майже ідентичні. Знайшов таке положення, щоб воно майже не каталося. Ну, щоб криве до кривого стало. То нам не сильно важливо, після того, як будуть посверлені отвори, закріплено болтами, потім ми його тут обріжемо, потім віддільно ловити треба буде. Оце друге колесо, та сама історія, ось позначка серебрянкою. Ну, трошки, трошки скаче, але то не страшно. О, трошки люфтить.
То нормально. До речі, спробував вставив ці кольця у покришку. Тут воно майже вровень із гумою, і тут майже вровень. От 120 мм і треба сюди додати. От 120-ку треба сюди вварювати буде. Прийшов час зробити отвори. Отак от ложу колечко, щоб воно лежало на площині. І буду робити таке от кернення керном. А далі будемо сверлити отвори. Спочатку чимось тоненьким, там такою троєчкою, четверочкою, шестеркою, десяткою. Накернив. Наче десь примерно туди. То там, то там. Ну, посередині лепестка. Якщо я буду ще виставляти однакові відстані між цими будучими отворами, я їх, звісно, провірив, там плюс-мінус 2 мм. Але якщо я буду їх виставляти, то це буде довга пісня і, головне, в цьому не буде сенсу ніякого. Простіше просто зробити позначку в виді дірочки, в якому положенні воно должно вставлятися. Будемо пробувати сверлити зараз. Процес пішов. Примерно сцентрував кольцо по ось цим сварочним швам, примерно посередині. Тут зроблю ще помітку, отвір зроблю, щоб отвір до отвора був. То ми розберемося. Зараз переворачувати і з обратної сторони сверлити отвор діаметром 4 мм. 6,5, а потім 10. Отак. Через розмір. Так, з обратної сторони вийшло трошки некрасиво. Воно якесь сміщення виходить, великовате. Опять же боюся, переймаюся, щоб воно не вирвало. Но з другої сторони, коли оце буде переварюватися, то наружний діаметр кольця він буде зменшений. Перше коліщатко почти готове по отворам. Ну, крім того, що треба розібрати і зняти фаски з кожного отвора з обох сторон. Так от на два болта я вже його і прихватив. Зараз буду ще одне коліщатко отак сверлити. Там уже з тієї сторони отвори на 4 мм є. Проходжу 7,5, а потім десяточкою. Опять же на два болта стягую і далі буду розсверлювати. Тут уже ширина десь 3 дюйми. Це б можна було вже покришку з мотоцикла «Восход» сюди поцепити 16-дюймову. І поїхали. Розкручую диски для того, щоб поубирати оцю всю заусню. Тут настільки велика заусня, що навіть болт зависнув.
Ну, це, в принципі, ожидаємо. Це, в принципі, ожидаємо. Що у нас з цієї сторони? Теж трошки заусенців є. Але так, небагато, не сильно. Ну, звісно, треба це все поприбирати, щоб було чистенько. Хотів дрелькою ступенчатим сверлом пройтися, але стало краще на сверлильному верстаті 16-м сверлом. Ступенчатим сверлом це я проходжу в самому кінці, щоб калібронути отвір. Він стане там не 10, а 10 з копійками, якраз саме те, що мені й треба. Да, плохо тут дуже мало залишається. Дуже мало залишається тут до краю. От тепер без заусні, якщо болти не затягувати, воно тут дихає. І можна буде вставити ці от остальні болти, яких не вистачає. З другим колесом та сама історія. Поки що воно не хоче ходити, йорзати туди-сюди. Оця от заусня, ці заусінці, це все заважає. От ми його зараз будемо сверлом і убирати. Собственно, фаски познімані, десяткою ступенчатим сверлом пройшов, понаживляв, нічого не натягував. О, люфтит. Значить, отвори чітко по своїм місцям, так як я і планував. Да, розстояние разне. Но тут ось буде такими от отворами позначено, там з цієї сторони теж є. Позначено правильне положення. Друге колесо теж я так зробив. Ось воно. Теж цокотить. То так задумано, як я і хотів, так і є. 8 болтів, гровера не ставив, зараз це не має сенсу. Обтяг гайки вийшло досить міцно. Досить міцно. То мені не подобається, що от воно світиться там між гайками. Звісно, було б дуже добре, якби зробити не 8 болтів, а 16, наприклад. Було б зовсім гарно. Але, можливо, то лишнє. По-моєму, 8 має вистачити. Дякую спонсорам каналу за підтримку. Вдалося докупити ще болтів. От вони різні. Це через те, що вони купувалися в різний час. Але по розміру однакові, от і добре. Оце перше колесо. Дивимося, як воно крутиться. Кіт Сімон за цим всім наблюдає і каже, щоб я йому не мішав. От і добре. А ми тут крутим. Ну, на самом деле, це ще непогане колесо получилося перше. Да, трохи б'є, але не критично.
Це друге колесо, другий диск. Да, трошки б'є він. Ну, я ожидав, що воно буде сильніше бити. Є десь місце. Отут. Ось отут. Ну, в принципі, все ожидаємо. Це десь отут, де я рихтував. Десь у нього тут ямка є. Отакі, виходить, коліщатка. В наступній серії ми їх розваримо. Зробимо їх ширшими. І я думаю, ми їх вже покрасимо. Це питання вже закрите. До речі, тут почитав коментарі, один дядько дуже цікаву думку написав. А навіщо ти його обрізав, ту ромашку, цвіточок, якщо можна було вставити всередину і обварити. А дійсно, я так подумав, а правда, можна було скомпенсувати виліт і сюди отак от внахльост положити, обварити. І воно було б ціле. Дійсно, так би і було. Ну, вже є як є, тому будемо це діло розварювати. І потім пофарбуємо. Залишилося вже небагато. На цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за підтримку. Всього вам найкращого. Миру, добра, удачі і щастя. Побачимось в мене на каналі.